На дорогах Бердичева стане безпечніше. Цьому має посприяти місячник безпеки дорожнього руху на автотранспорті, ініційований в Україні Державною автомобільною інспекцією. До проведення місячника долучились і бердичівські інспектори ДАІ. Вони проводять низку заходів, спрямованих на виявлення та попередження скоєння ДТП. Предметом пильної уваги правоохоронців стануть перевізники, маршрутки та автобуси міського і міжміського сполучення, а також автомобілі таксі. Як свідчить статистика, водії, котрі здійснюють перевезення пасажирів, нерідко бувають учасниками аварій. Лише за останній місяць такі випадки мали місце на перехресті вулиць Леніна і Куйбишева, Леніна та Карла Маркса, а також на дорозі, що веде з Гришковець до Половецького. Тож проведення комплексної перевірки є більш ніж доречним.
Місячник проводиться з 1 по 31 серпня. Звернуто увагу на безпеку перевезення пасажирів, дотримання, перш за все, правил дорожнього руху водіями, які надають послуги по перевезенню пасажирів. Неодноразово фіксується перевезення більшої кількості людей, ніж встановлено технічними характеристиками автобуса. Це стоячі пасажири.
Водій, що перевозить людей, відповідає за їхнє життя та здоров'я, наголошують даїшники. Тому різні порушення, зупинка у невстановленому місці чи переповнена людьми маршрутка тут просто недопустимі. Не меншої уваги заслуговують і таксисти. У присутності знімальної групи інспектори виявили водія, що не мав при собі повного переліку необхідних документів. Хоча сам чоловік переконував, що просто забув їх вдома.
Приїхав зі Львова приїхав зранку. Я в папку їхав, я виложив її з собою, я тільки страховку не взяв. А це забув взяти, серйозно забув. У мене вони є, зараз привезу, покажу, всі повністю.
На даний момент у вас відсутні.
Я вам зараз привезу зараз. Львівський, та чому
Буде складено зараз протокол по 126 частині 1, пункт правил 2.1 відсутність поліса обов'язкового страхування.
На водіїв порушників будуть складати адмінпротоколи та штрафуватимуть. Можливо, це зробить кермувальників більш дисциплінованими, а їхніх пасажирів впевненими у власній безпеці.